З розірваною снарядом рукою попри біль. Майже півгодини він пішки йшов до найближчої автівки евакуації. Тяжкого поранення Геннадій Сисоєв зазнав під Бахмутом. Тоді він думав тільки про те, що не зміг зберегти весільну обручку і не знав, як про втрату кінцівки розповісти дружині.
Дружина ж одразу почала шукати для чоловіка інноваційне протезування. За діло взялися київські та шведські лікарі. Долучитися до збору коштів може кожен з нас. Код та рахунок є в сюжеті Дар'ї Цесарук.
Стараємось опускати отак вниз, куксою тянемо. Так, а тут більш прямою рукою.
Майже щодня у Геннадія за розкладом фізична терапія. Попереду кілька годин тренування і комплекс вправ, щоби підготувати м'язи до нової залізної руки. Свою він втратив на Донеччині.
Ну, руку просто превратило в кусочок фарша, да. Її не одірвало, її просто перемололо. Мені рука, як сказати, спасла, спасла життя.
І навіть тоді, потерпаючи від нестерпного болю, він думав лише про неї.
Я попросив побратима щось там забрати кольцо. Він каже, яке кольцо, каже, там немає нічого живого.
Євгенія та Геннадій разом два роки. Їхнє кохання зародилося уже під час війни і тримало його весь час, поки він стояв за свою землю.
Почали спілкуватися, дуже сподобались один одному. Ми зустрілись, а навіть перед тим, як він вже поїхав на нуль, і навіть з бліндажа, там, де бойові позиції, він мав змогу мені відписуватись.
Вони й одружилися вже коли Геннадій боронив донецькі терикони. До військкомату він ще у липні двадцять другого прийшов сам, хоч до того навіть зброї у руках не тримав.
Лучше піду послужу, чим ми тут. Чим я буду ждати, поки щось до мене прилетить або прийде хтось мене почне розказувати, як мені жити треба.
Після навчання на нуль під Бахмут, там вже була суцільна руїна.
Ну, ми пішли в роз... ну, на дорозвідку крайніх позицій ворога. Почав танк розбирати. Снаряд рядом упав возле мене. І спереду рознесло весь бронік, каску.
Ще кілька кілометрів він пройшов пішки, бо чекати евакуації у епіцентрі щільного вогню було марно.
Багато крові потерявши плюс. То я сам встав, кажу, пацани, не треба мене трогати, і попер на, на пролом. Як мені побратим сказав, що я лев. <laughs> Хотіли жити.
Руку ампутували одразу, там вже нічого було рятувати. Його тоді хвилювало одне – як сказати про це дружині.
Я тут не планував тобі казати. Я кажу, а як ти планував скривати від мене, що в тебе немає кінцівки? Він боявся, що я не прийму його.
Права кукса у Геннадія закоротка, чіпляти звичайний протез просто нікуди, тож єдиний варіант – остеоінтеграція.
Він зможе рухати рукою в плечовому суглобі, не буде його нічого турбувати, нічого йому не буде тиснути. А сучасна система біонічного протезу дозволить робити ротаційні рухи в зап'ястку, ну і користуватися пальцем.
Простими словами, імплант вставляють у кістку. Згодом туди кріпитимуть протез. Таку технологію розробив шведський професор Рікард Бронемарк. І ще торік новий для нас метод він привіз в Україну.
Остеоінтеграція при короткому плечі, при високій ампутації плеча, стегна.
І саме Євгенія вмовила коханого спробувати тоді ще невідомий в Україні метод протезування. Необхідні операції Геннадію уже зробили, а заразом іще тридцятьом військовикам. Таких операцій щомісяця у цих стінах роблять щонайменше десять, а це дорого, вартість однієї понад двадцять тисяч євро. Недешева і сама біонічна рука. Коштує сто тисяч євро. Протезом він уже вчиться управляти. Щоправда, поки тренажерним. І це дуже непросто. Та Геннадій, попри все, йде до своєї мрії – мати велику родину. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.